З кожним днем сильніший.
Обережно, хлопці, кошик важкий.
Ой. Уф. Далі я сам понесу.
Він заважкий для тебе, Каю. Давай я візьму.
Каю хотів би бути великим і сильним, як його тато.
Куди ви? Ми зараз будемо їсти.
Я не голодний.
Роузі голодна. О, ні-ні. Траву їдять корівки, а не дівчатка. Му.
Можна ми поки що пограємо на турніках?
Гаразд.
Можна мені з вами? Я люблю тренуватись на турніках.
Каю втомився бути маленьким. Він хотів стати великим і сильним.
Підсадити тебе, мавпочко.
Один, два, три, чотири. Я пройшов усі.
Так, ти просто молодець.
Тільки поглянь туди. Дивися, Каю, нові турніки, більші.
Ух ти!
А ви зможете випробувати їх першими. Дякуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А на тому всього чотири поперечини.
Тату, можна я спробую, будь ласка? Один, <laughs> два, три, чотири.
Молодець, Каю!
Каю засмутився, що не зміг дійти до кінця турніка.
Я теж буду мавпою. У-ху-ху-ха-ха. Один, два, три, чотири, п'ять,
Молодець, Лео!
Можна ще раз спробувати?
Звичайно, можна.
Один, два, три, чотири.
Каю дуже хотів продовжувати, але у нього втомилися руки, і він уже не міг триматися за турнік.
Я можу тільки до чотирьох. Ти прийшов далі, ніж я.
Чотири – це багато, і п'ять також. На старому турніку ви б точно дійшли до кінця.
Але я хочу пройти цей турнік до кінця.
Спочатку треба стати сильнішим.
А як стати сильнішим?
Я знаю відповідь на це питання. Сказати вам?
Так!
Так.
Хм.
<laughs>
Щоб вирости великим і сильним, потрібно... Не можу сказати.
<laughs> Тату.
Гаразд, скажу. Але коли ми сядемо їсти, час обідати.
Ну, гаразд. Ура!
Метелик, метелик, метелик. <laughs>
<laughs> Привіт, мамо. А ми лазили, як мавпи.
Здається, у мене є дещо саме для мавп. Му.
Ха-ха, таке враження, ніби це обід у зоопарку.
Скажи нам, тату,
Що сказати?
що треба робити, щоб вирости великим і сильним?
Що треба?
Ха-ха-ха. Щоб вирости великими і сильними. Стоп! Ви вже знаєте. Хто вам сказав?
Ми не знаємо.
Скажіть нам.
Щоб вирости великими і сильними, треба їсти здорову їжу, фрукти, овочі та сендвічі. І пити здорові напої, скажімо, сік і молоко.
<laughs> Тату, я це вже знаю.
Ха-ха. А ще треба багато спати і багато часу проводити на свіжому повітрі. Іншими словами, гратися.
Стати сильним буде просто, бо я люблю все це робити.
Я теж. Я виросту дуже, дуже сильним. Хм. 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 А.
Кому налити ще молока?
Мені, мені, мені.
Мені теж, будь ласка. Привіт, Каю. Білі, у мене ланцюг спав.
Ого, Біллі, ти такий сильний.
Готово, Клем!
Дякую, Біллі.
Каю, а ти стаєш сильнішим.
Що? Справді?
Звичайно. Минулого року ти не міг його підняти.
Справді? Тату, чуєш? Я справді стаю сильнішим. Бачиш?
Каю ще не скоро стане справді великим і сильним, але він ставатиме сильнішим з кожним днем.
О.